Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні працюємо з матрицею зенковка і потім буде закалка. Так, висверлив, показував. Тепер зенковка, що у нас представляє? Це у нас от такий от заход должен бути. Гранулу должно зжимати. Оцю масу її розмягчає тут, нагріває і запіхує туди. Наточили обичне свердельце. Ще трохи зігнуте попалося, ну, трошки б'є. Ну, то на, на скорость не впливає. Надо обов'язково придбати хайсер і з нього зробити зінковочки. Е, так, у мене є вже десять, дев'ять, чотири з половиною. Оце шестерка на матрицю три з половиною. Зазорчики получаються мінімальні, то есть хорошо, якісно. Так, получається якісно. Надо рівне свердельце тільки зробити і все, надо з хайсера обов'язково. Ну, а так, в принципі, процес веселіше йде, ніж сама сверловка. Так, ну що, будемо калити на масло оцю штуку, бо я не знаю, яка це сталь. А якщо буде слабенько, тоді заколем на воду. Слідкуємо далі. Покажу кінцевий результат. Шліфанув на кружку. Коротше, красота. Це буде, мабуть, одна із моїх улюблених. Ох і працюватиме. Заколюємо.